Привіт, давай подивимось, які почуття його до тебе сьогодні. Мене звати Інга, це канал Таро без містики. Споживайте інформацію відповідально. І так, хто він? Він в ваганнях, він не вбирає нічого, може сидіти на двох стільцях або намагається діяти гнучко, тобто балансувати сфери свого життя, встигнути скрізь. Можливо, людина роками не вибирає якусь жінку. І що ще про нього? Знову у нас трудоголіки. <laughs> Дівчата, класно, що ви обираєте людей, які знають гарно свою справу. Це людина працьовита. Він любить працювати, любить те, що він робить. І знається на своїй справі, вкладається, має хист. Так, давайте подумаємо, подивимося, що він відчуває до вас сьогодні, його почуття. Він в глибокому переосмисленні. Він може відчувати до вас, що треба чимось жертвувати. Ситуація підвисла, він завис. В чому він завис? Він ховає свої почуття. По лицарю кубків це романтика, по перевернутому це, знаєте, відчуття як за склом. Він одночасно знає про ці почуття, але намагається переосмислити, що пішло не так, чому між вами стіна із напівпрозорого склу, я би сказала. Коли почуття ніби є, але проявлення їх заморожено. Це як річка під льдом. Вода там тече, але вона прихована під шаром зі льда. Такі відчуття. Але він на вас завис. Він відчуває, що треба додати трошки іскри в ваші стосунки, написати повідомлення, можливо, зустрітися або запитати, як справи. Щоб вийти з цієї паузи, з цього вакууму емоційного, він, скоріш за все, хоче замістити. Тобто, коли не можеш проявити щирих почуттів, ти можеш сублімувати їх через пристрасні жести. Знаєте, така заміна, коли боїшся проявитися, Намагаєшся більш як пофліртувати, по легкості, без глибини. Що ще він відчуває до вас сьогодні? Він наче не бачить майбутнього. Всі його плани якось перевернулися. Тут по трійки жезлів перевернуті, можна сказати, що те, на що він розраховував, не здійснилося. Це тупик якийсь, тобто, що ще? Він дуже злиться через це. По королю мечів перевернутому це може бути людина як суворий внутрішній суддя. Він суворий до всіх оточуючих, але це через неспроможність виразити ясно і правильно свої почуття. Тобто він уникає щирості, ховаючись за маскою навіть якогось аб'юзера або людини, яка жорстоко поводиться поверхню. Що ще він відчуває? Але у вас він бачить цінність. Жінку, яка дає тепло, яка стабільна, яка знає, чого вона варта, де їй комфортно, що вона повністю володіє ситуацією. Він насправді відчуває свою слабкість через те, що, можливо, його якісь методи не спрацьовують, він через це злиться і намагається агресією спотворити своє щире якесь ставлення. Але він в глибокому переосмисленні зараз. Також він розуміє, що треба чимось жертвувати в цих стосунках. По королеві Пентаклів ви тут на висоті. Ви впораєтеся з будь-якою задачею, у вас все добре в домі, у вас гарна професія, ви твердо стоїте на землі і знаєте ціну зусиллям, які ви докладали для того, щоб цей статус отримати, надбати. Тобто це вам не звалилося з неба. Тут працьовита жінка, яка створила себе сама і знає про те, яка вона хазяйновита, і що вона з усім впорається, у неї є опора внутрішня в собі. Цей чоловік наразі Як агресор в цих стосунках, через те, що, скоріш за все, не може проявитися. Давайте подивимось пораду для вас в цих стосунках, що вам робити і що вам не робити. Цікаво. Що вам робити? Не відкривати своє серце повністю. По пажу кубків тут, якщо б він був прямий, це відверті розмови, їх треба уникати. Це не на користь. Не треба бути наївною, не треба бути ображеною, не треба якихось, знаєте, з'ясування стосунків. І що не треба ще робити? Тут, я вам так скажу, шестірка мечів – це карта, яку можна назвати як проїхали. Тобто щось сталося, якийсь конфлікт. Шестірка мечів – це перехід від бурі до якогось спокійного перебування. Цього робити не треба. Ситуація має визріти. Якщо він проявиться до вас, не треба щирих розмов і не треба робити вигляд, що все, ми проїхали, все буде добре. Або їдемо далі, якось буде. Цього робити не треба. Чому? Це тому, що ви маєте піклуватися про свої статки, тому що ресурс, який ви, скоріш за все, давали в цих стосунках, він не був прийнятий за цінність, тобто він був прийнятий як належне і знецінений. Вам треба тримати свої цінності при собі, вкладатися тільки у себе, не розбазарювати свій ресурс. По рицарю мечів це бути твердою і досягати тільки своєї мети. Рицар мечів – це логічний, стратегічний, десь різкий товариш. Це може бути як він, так і ви. Але він послуговується, ну, ця людина, або ви, або він, послуговується логічністю, має чіткий план, діє рішуче, може різко. Якщо він буде так проявлятися, вам не треба входити в цей конфлікт. Давайте подивимось, який прогноз у цих стосунках, що далі буде.
Тут треба глибинне переосмислення. Відлюдник каже про пошук внутрішньої істини. Четвірка мечів і паж мечів перевернуті кажуть про замкненість. Тут, скоріш за все, не буде розвитку, тут будуть взаємні підозри, тут є якась ізоляція один від одного. На жаль, такий розклад.